Продовжують порушувати. У Дніпропетровську оприлюднили результати перевірок щодо куріння у громадських місцях. Рейди проводили в ресторанах, на підприємствах і просто на вулиці. Серед 7 тисяч впійманих на гарячому порушників 300 неповнолітні. Більш докладно про боротьбу із тютюном далі в сюжеті.
Перевіряючи ресторани та інші заклади громадського харчування, представники управління із захисту прав споживачів просили у офіціантів попільницю та запальничку. Далі чекали на реакцію. З 83 кафе, які перевіряли завчасно попередивши, закон про заборону куріння порушили лише два. Проблеми виникли із закладами, куди навідувались несподівано, за скаргами громадян. Там порушників нарахували в три рази більше. Загальна сума штрафів склала 22 тисячі гривень.
Уже и в предприятиях курят, и накурено, и засервированы столы пепельницами. Конечно, это уже происходит, в общем-то, поздно вечером, это не в дневное время. Хотя у нас, когда мы были по жалобам ходили, то и в дневное время люди курили в этих предприятиях.
На вулицях та громадських місцях ситуація ще гірша. Цьогоріч міліція притягнула до адміністративної відповідальності 7,5 тисяч громадян. З них майже 300 – неповнолітні. Більшість відбулась лише попередженнями, проте декого помічали за правопорушенням повторно, а отже, доводилось платити штраф.
По первой части у нас идет штраф от 51 до 170 гривен. Вот. И по второй части, это если лицо повторно совершает это правонарушение в течение года. Там идет штраф до 340 гривен.
Натомість позитивні зрушення побачили лікарі. За словами наркологів, рівень тютюнопаління за півроку зменшився на 15%. За даними Мінохорони здоров'я, за останні 20 років уперше перестав зростати показник смертності від патологій, викликаних курінням. Люди масово бажають звільнитися від шкідливої звички.
За последний год людей, которые захотели бы прекратить курить, гораздо больше стало обращаться и в наш наркологический областной диспансер. Если раньше это было один-два человека в месяц, то сейчас практически каждый день люди приходят, спрашивают, какие есть методики, как можно выздороветь.
Правоохоронці підкреслюють, закон про заборону куріння у громадських місцях розроблений в першу чергу для тих, хто не палить, адже пасивне куріння вважається у рази шкідливішим за звичайне. Артем Куля, Денис Єлісавенко, новини 11 каналу.